Сотні волинян вийшли на акцію. Молилися в церкві, що приєдналася до ПЦУ. Встигли врятувати дітей. У Рожищі горіла хата. У Рожищі горіла дерев'яна хата. Пожежу помітив сусід і викликав рятувальників. Ще до їх прибуття подружжя з двома малолітніми дітьми вийшло з помешкання. З'ясувалося, що загорілося на горищі. Вогонь поширився всередину будівлі й на дах. Попередньо до пожежі призвело коротке замикання електромережі. 6 пожеж сухої рослинності виникло на Волині, усі в обідню пору. Горіло в Луцькому районі біля села Липляни та між селами Коршовець і Промінь, у Володимирі на вулиці Митіна та біля села Вишнів на Ковельщині, біля села Кримне та за Городком у Луцькому районі. Усі пожежі виникли через необережність громадян з вогнем, фактично через зумисне спалювання сухої рослинності на відкритих територіях. Люди, чию причетність до цих пожеж буде доведено, нестимуть відповідальність згідно із чинним законодавством. Винуватцям загрожують штрафи, а у випадку значної шкоди й інші суворіші заходи покарання. Серйозна пожежа була в селі Гряди Нововолинської громади. Там серед ночі загорівся житловий будинок. Надзвичайники за допомогою двох водяних стволів приборкали займання. Потерпілих не було. Імовірна причина події – коротке замикання електромережі. У Луцьку горіла закинута будівля. Пожежа сталася на проспекті Молоді. Для гасіння вогню рятувальники подали 3 водяні стволи. Імовірна причина пожежі – необережність під час куріння невідомих осіб. Потерпілих не було. Водій рейсового автобуса намагався ввести в Україну без оподаткування товару орієнтовною вартістю 500 000 гривень. Багатомісний пасажирський транспорт слідував із Варшави до Запоріжжя через Ягодин. В наплічнику, що лежав в багажнику, знайшли 18 коробок із високотехнологічною автоелектронікою. З огляду на вартість, що перевищує встановлене обмеження 500 євро на 50 кілограм, їх необхідно було письмово декларувати, оплачувати мито і ПДВ. Досвідчений водій автобуса, який виявився власником цих автозапчастин, добре знав вимоги митного і податкового кодексів, однак проігнорував цей обов'язок. Тепер муситиме відповідати. Волинські прикордонники вилучили товару на понад 3 мільйони гривень. Зловмисники продавали одноразові електронні сигарети та нікотиновмісні рідини для електронних випаровувачів через Телеграм. Замовлення споживачам відправляли поштою. Склади з підакцизними товарами знаходились у Хмельницьку. За адресами проживання фігурантів та у складських приміщеннях були обшуки. Вилучили понад 2000 штук електронних сигарет різних смаків, рідини до них та пристрої для електронних випаровувачів.
Орієнтовна вартість продукції становить понад 3 мільйони гривень. На Волині митрополит Михаїл вперше відвідав парафію, яка приєдналася до ПЦУ. Йдеться про церкву Покрови Пресвятої Богородиці села Городині в Луцькому районі. У 2022-му вона вийшла з Московського патріархату, майже одноголосно прийняла рішення про перехід до ПЦУ. Перші письмові згадки про Божий дім у Городинях датовано 1583 роком. Наступний, ймовірно, постав на початку 17 століття, адже відомо, що на цьому місці в 1762 році коштом парафіян збудовано новий дерев'яний, який збережено дотепер. Покровський храм, на відміну від більшості подібних, не перебудовувався. Новий іконостас коштом священника Миколи Вержбицького встановлено в 1900 році. Храм належить до поширеного типу дерев'яних українських церков із підвищеним середнім об'ємом. За радянських часів не діяв. Волинянин виборов золото чемпіонату України з боксу. Відомо, що змагання проходили в місті Львів. Вихованець Володимирського спортивного клубу «Любарт» Всеволод Рибалко змагався у ваговій категорії 92 кілограми серед чоловіків до 23 років. У спортивному клубі кажуть, востаннє Волинь мала чемпіона у важкому дивізіоні в чоловічому боксі у далекому 2004 році. У Володимирі вийшли на акцію «Будь їхнім голосом». Захід на підтримку полонених і військових, які зникли безвісти. У центр міста із плакатами вийшли люди з Володимирської та інших громад Волині. Загалом понад 250 українців. Акція проходила обабіч вулиці Ковельської поруч з площею Героїв.
Цією акцією я хочу привернути увагу всіх небайдужих громадян нашого міста. Ви можете також приєднатися до цієї мирної акції, стати на декілька хвилин та вшанувати пам'ять тих, хто загинув на цій війні, та підтримати рідних, в кого хтось в полоні та зниклий безвісти. Будь ласка, приєднуйтесь. Це небагато вашого часу, вихідний день. Дякую.
На знак підтримки водії авто, що рухались через живий коридор з державними прапорами, фотографіями воїнів та плакатами, сигналили.
У мене спеціальність інженер-механік трикотажного обладнання. І у нас таке родинна справа, цех по виробництву в'язаних речей. Така цілком цивільна спеціальність. Ніякого відношення до того, як попасти в 15-й мобільний прикордонний загін до армії, я взагалі не мав.
Попав, як і всі. Я прийшов в військкомат, мені повідомили, що є така можливість попасти в прикордонники. І мене було направлено в 15-й мобільний прикордонний загін. Розвідувальна прикордонна застава є основою. Вони завжди впереді всього. Вони і боєприпаси приносять, це наземне, і ДРГ виявляють. Без аеророзвідки зараз в сучасній війні взагалі нічого не може бути. Вони і коригують вогонь, вони і працюють і FPV-шками, і спостереження, моніторинг повітряного простору. Все зараз базується на цьому, на аеророзвідці. Був обстріл позиції. Думали, там людей нема. Після цього ця людина втратила свідомість. Вона виходить на рації, живий наш військовослужбовець там є. І після цього ми дроном його виводили. Показували напрямок, він тіряв свідомість. Дроном воду йому доставляли, кидали батареї до радійок. І так виводили, виводили. Це була операція, напевно, більше 12 годин. Цілі постійно у нас щось є. Ось нещодавно на Харківщині вражали також дуже багато цілей. Були і екскаватори, ті, що рили окопи, ми їм не давали там рити. Змінила сильно, переламала, бо в цивільному житті я був більш такий, напевно, якийсь імпульсивніший. Тут уже такий спокій настає. Тут нема такого до імпульсу, тут не можна піддаватися якимось імпульсивним своїм діям. Тут треба все робити виважено, тут нема такого. Не знаю, де, хто, як воно в армії відбувається, але у нас за ці 2 роки точно кожен на своєму місці, де він має бути, ця його ділянка, він там знаходиться, 100% це його місце. Сильно змінився, бо після першого, напевно, обстрілу, коли там будинок, де була оттяжка наша, де його кабами знесло, ти розумієш, що треба цінувати кожну мить. Кожен день ти розумієш, що це може бути останнє. Ось це змінило дуже сильно. Це філософське таке сприйняття життя відбувається, що там кожну мить треба цінувати. Дощ іде, значить добре, що дощ іде. Якщо грязюка, добре, що ти можеш місити цю грязюку. Якщо цвіте квітка, добре, що цвіте квітка. В цивільному житті ми, напевно, спілкуємося з тим колом людей, з яким нам комфортно. Якщо нам не комфортно з кимось, ми з ним не спілкуємося. Ми викидаємо з цього кола, відійшов від цієї людини, все. А тут подобається тобі, не подобається тобі, треба все одно притиратися, бо іншої людини нема поруч з тобою. І доводиться якось знаходити ці спільні точки дотику, якось, щоб як шестеренки ми притираємося один до одного. В цивільному житті, можливо, ми навіть би і не зустрілися, і не пересіклися би, а тут треба. І відкриваєш людину З таких якихось сторін спочатку йде неприйняття, а потім ти щось таке треба в ній знайти, ти знаходиш і все. І ви становитесь друзями, можливо, такими, що вже і на все життя може бути таке. Наш підрозділ такий він, як сказати, напевно, загартований. Він за цих 2 роки загартувався, залишились такі самі хлопці. Хто не підходив, вони відміталися, йшли в якісь другі свої якісь напрямки. Тільки залишились ті, які дійсно горять своєю професією, своєю мрією. Ну, ми так називаємо професією, як по цивільному. І такі, як кулак, як одне ціле. Що наземна розвідка, що аеророзвідка, один за одного зроблять все. Там, ну, по-іншому у нас просто неможливо. Мрії, напевно, зі своїми вже побратимами, з тими людьми, напевно, сходити на футбол в Донецьку, на Донбас-арені, повболівати на чемпіонаті України, де буде грати там Донецький Шахтар і Динамо Київ. Зі своєю родиною поїхати на південний берег Криму відпочити. І поїздити багато, виявляється, у нас в Україні ми дуже мало знали, хтось не знав Сходу, хтось не знав Заходу. Зараз ми такий коктейль у нас військовослужбовців, всі перекрутилися, перемішалося все. І ти розумієш, наскільки цікаво, той зве себе до себе туди, той туди. Ну, треба все це спробувати і поїхати до них в гості, але треба звільнити для цього Україну і вже тоді відпочивати і насолоджуватися всіми тим чудовим, я не знаю, як сказати, краєвидами, людьми. Ну, найголовніше у нас це люди. Люди у нас суперові, і це самий головний скарб нашої країни.